Лора, я думала, кохання як світло. А воно безжальне. Здирає з тебе захисну оболонку, як шкіру. Так боляче, Лора.
А я вирішила, що більше ніколи не заведу тварину. Я вже поховала трьох котів, за мене досить. Оце піклуєшся, звикаєш, кохаєш, а потім прощаєшся з болем. Виходить, кохання – це біль? Ні. До речі, з чоловіками так само.
От я двадцять років жила в рожевих окулярах. А тепер зняла, а навкруги порожнеча. Ні. Кохання, воно, воно вбиває.
Чого йому не вистачало?
От, от як мені жити далі? Як?